Доброго дня! Вітаю, діти! Сьогодні увага вам дуже потрібна. Цікаве заняття вам пропоную – правила дорожнього руху. Ми живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, ці правила потрібно завжди пам'ятати. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Як проходиш вулицю на розі, зупинись і перш за все уважно на світлофор подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. А зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навколо проконтролювати. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукай пішохід, знак підземний, перехід. Низько сходинкам спустися, під землею опинися, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю і лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним бути будь доречно. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина, ані грати, ні стрибати, щоб в біду не потрапляти. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Як подружиться з ним кожен, допоможе він йому, щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, щоб не сталося біди і уникнути горя. Виконуй правила завжди, дбай про своє здоров'я. До нових зустрічей!